В Колодяжне з нагоди 90-х роковин з дня смерті видатної української поетеси Лесі Українки, а також 155-річчя від дня народження Олени Пчілки та 55-річчя Колодяжненського літературно-меморіального музею садиби Лесі Українки з'їхалися художники, літературознавці, шанувальники невмирущого Лесиного слова з багатьох областей України. Прибулі поклали корзини живих квітів до підніжжя пам'ятника, а священик з місцевого храму відслужив панахиду. Вперше в Колодяжненському музеї відбувся міжнародний конкурс книжкових знаків, який носив назву «Леся Українка та родина Косачів в екслібрисі». В одному із виставочних залів музею були представлені роботи переможців та учасників конкурсу. В ньому взяли участь 29 художників з України та США. Для розкриття ідейно-художнього змісту 62 екслібрисів, що надійшли на конкурс, а пізніше й поповнять фондову колекцію Колодяжненського музею, художники використали все різноманіття технічних засобів та стилей.
Вони виконані в різноманітних техніках, які існують сьогодні, авторські техніки, гравюри на дереві, на пластику, на лінолеумі, техніка глибокого друку, виконані тушу пером та інше. От, значить, екслібрис, <clears throat> коротенько так, кілька слів про нього, в перекладі з латини означає з книжок. Це маленька етикетка, от, яка має прикладне значення вберігати книгу від, скажімо, зазіхань якихось інших там сторонніх людей. Ці екслібриси наклеюють на книжку на найдорожчі книжки, найулюбленіші. Ця практика існує вже півстоліття. Вона набрала свого поширення з Німеччини, батьківщини книги. І сьогодні протягом ХХ століття вона активно розвивається в Україні. Українські екслібрисисти відомі у всьому світі. Вони складають авангард світового екслібрисного загалу.
Тому не випадково організатори виставки конкурсу назвали мистецтво творіння книжкових знаків білою плямою, ще повністю недослідженою науковцями і незаповненою митцями. Він був лише першою спробою прилучити художників, графіків, дизайнерів не тільки з України до такої праці. Усі, хто цього дня зумів приїхати в Колодяжне, були відзначені дипломами та подяками організаторів конкурсу. До речі, серед нагороджених звучали імена видатних в Україні митців: народного художника України Олександра Губарєва з Києва, Бориса Дроботюка зі Львова, Ореста Криворучко з Чернівців. Окрім Колодяжненського музею садиби, виставка «Леся Українка та родина Косачів в екслібрисі» ще буде експонуватися в музеях обласного центру. Ряд заходів з нагоди 90-х роковин з дня смерті Лесі Українки відбулися і в Ковелі. Представники міської влади та громадськість міста вшанували пам'ять славетної української поетеси покладанням квітів до підніжжя пам'ятника.